Я б не хотіла захищати людей від факапів, типу, факапте. У мене, типу, є насправді один з кейсів, про які я там десь думала глобально, це від Nike, і у них була кампанія прямо на бордах, типу, і загально, і у них, типу, було написано меседж, типу, "Never again until next year". Ось ця історія, типу, "Never again", вона, типу, як ніколи знову, типу, до наступного року. Ну, тобто, і історія, ну, типу, звичайно, збунтувалася спільнота, типу, світова, звичайно, типу, в Україні це теж, типу, всі такі, що, типу, ніколи знову, ми тут, как би, вже, знаєте, по контексту, це для нас не дуже меседж, вибачте. Розкритикували через асоціацію з Голокостом, в нашому випадку з військовими, типу, діями, Тобто контекст дуже сильно впливає.
Контекст, піздець.
А от, ну, люди, типу, не змечили це, вони не вкладали, тому що, я думаю, можливо, бо навіть, знаєш, базово різний вік. Ну, правда, типу, може бути доволі юніші люди, які придумували, працювали над цією кампанією, і вони, типу, не вкладали.
Ну,
не те, що вони не знали про це, зрозумів? Не вкладали, Типу.
Бульбашка.
Бульбашка.